Hamster Kombat. Перше, що я хочу сказати, потрібно обов'язково намагатися дійти до найвищого рівня, наприклад, хоча б до лорда. У мене зараз такі результати, я намагаюся дійти до лорда. І потім, коли у мене з'явиться цей уже хом'як, то монети, які будуть на основному балансі, я намагатимуся витрачати на картки, тобто прокачувати їх, отримувати якомога більше прибутку на годину. Якщо у мене буде п'ять мільйонів прибутку на годину до лістингу, це буде дуже непоганий результат. При цьому мій аккаунт перебуватиме в статусі лорда. Якщо ви перебуваєте в статусі лорда і прагнете к творцю, тобто останнього рівня, то я б вам порекомендувала йти саме до нього. І вже потім зібрані монети витрачати на прибуток у годину. Це, звичайно, якщо ви встигнете до лістингу. Лістинг постійно відкладається. Зараз є така інформація, що роздача буде проходити в кінці липня. Сподіваюся, що я встигну, якщо буде в мене така можливість прокидатися кожні три години, ставити будильник і збирати мільйони. Наступний момент – потрібно намагатися проявляти якнайбільшу активність у своєму аккаунті щодня, не забуваючи забирати нагороди щоденні, розгадувати шифри. Всі комбо, всі шифри знаходяться на каналі в Telegram. Посилання я залишу в описі під відео, переходьте, там всі комбо, вся інформація про лістинг тощо на будь-які боти. Прокачувати картки, не стояти на місці, виконувати завдання обов'язково. Дуже часто в розділі Earn з'являються відео, які потрібно дивитися та заробляти. За перегляд дають сто тисяч монет. Тепер обов'язково потрібно підключити гаманець. Не чекайте лістингу. Все це потрібно зробити до роздачі. Надані гаманці, їх відразу візьміть і підключіть. Якщо у вас немає жодного гаманця з представлених тут, створіть. У мене Tonkeeper і Telegram Wallet. Telegram Wallet дуже зручний, відразу в Telegram створюєте гаманець, запам'ятовуєте сід-фрази, записуйте в блокнот їх, щоб не втратити. Tonkeeper теж нескладний гаманець, я на цей гаманець виводила ноткоін. Він для мене вже знайомий і мені дуже простіше з ним, з ним працювати. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. І наступний момент, про який я хочу вам нагадати, може хтось досі не розуміє, ні в якому разі не користуйтеся автоклікером та програмою Клон. Усі акаунти, які будуть нечесно працювати, підуть у бан, і це буде досить прикро. Якщо ви працюєте зараз з цими програмами, зараз же їх видаліть і почніть вручну працювати зі своїм аккаунтом. Тобто проявляйте активність, йдіть до вищого рівня, тапайте якнайчастіше, отримуйте безкоштовну енергію для клікера. Ідіть і виконуйте всі завдання, щоб швидше набрати мільйони на основний баланс і далі прокачувати картки, купуючи якнайбільше прибутку на годину.